І саме для цих хлопців, саме на честь цих хлопців і названий цей кубок, головний кубок, Кубок Героїв ЗСУ. І перший удар по воротах у нас виконає вже звично ветеран ЗСУ і під оплески гравців обох команд, під оплески глядачів, які сьогодні знайшли можливість і прийшли подивитися на цей обласний футбол. Ми, друзі, і розпочнемо цей матч. Матч, до якого команди, як я, один із керівників Урагана Цетус, зараз головою пробиває Кострома і якогось там команда не вигадує у грі із... Зараз атака буде. Ух, як зараз провтикали зараз у карному майданчику Олійника, здається, але не зараховує цей м'яч арбітр. Знову ж таки, от як вдвох грають. Ух, як зараз Тенжицький віддає Кострома, удар! Сорокін! Не переграє зараз Кострома Сорокіна. Завис, здавалося б, над карним майданчиком Карбона. Знову продовжується атака Урагана. Ткаченко, дальній удар і вище воріт. І це знову дзвінок для Карбона. Горбинко, і Горбинко виходить переможцем з цієї боротьби. І як же зараз невдало! Тенжицький! Трішки не вистачає. Мачульським. Пуш. Пуш ставляє корпус і віддає на Тенжицького. Тенжицький! Тенжицький удар! Повз ворота! Карбона, те, що ми звикли бачити зараз, Ткаченко пробиває повз ворота. Дєдов. Переведення на інший фланг, подача у штрафний майданчик на дальню стійку на Тенжицького. Перериває цю передачу Сергій Мачульський. Воротарського майданчика Тенжицький. Тенжицький розвертається і віддає на Дєдова. Дєдов зараз за рахунок швидкості Мачульського переграє, віддає на Кострому. Кострома в карному майданчику падає. Падає Кострома і що? Євген Цибулько показує, що Кострома порушив правила проти Сергія Мачульського. Тенжицького. Нема положення поза грою. Вадим Тенжицький. Ну, вже встигають повернутися там суперники. Кострома! І не влучає по м'ячу Кострома. Стрибав би зараз головою, влучив би, і це був би м'яч у сітці. А так, Сорокін від воріт.
Дєдов. Білоус. Подача. Удар! М'яч літає в сітку! 1-0! Карбон відкриває рахунок! Ярослав Ізотов робить це головою, переправляє м'яч. От вам два моменти до цього і зараз упускають таки гравця Карбона у захисті гравці Урагана Цетуса. Рахунок в матчі відкрито. Ну і дивимося на повторі зараз, як забиває Швиденко, пуш, і відбирають м'яч Тенжицький. Входить в карний майданчик Вадим Тенжицький, підбирає м'яч п'ятою під себе, удар на місці Сорокін. Ух, як помиляється Мачульський, Кострома і не влучає в порожні ворота. Зряче зараз побачив Кострома, що віддає Пантелей, ще далі Бурлін. Ух, як зараз прогавили Панченко і виносить м'яч Вовченко вже на останньому рубежі вже страхує Євгена Дейнеку. Вибиває м'яч практично з лінії воріт. От як епізод ще був зараз для Урагана Цетуса. Цим ось бажанням зберегти цей результат. Ух, як зараз знову щастить Карбону. Власенко підхоплює зараз Власенко м'яч, в карний майданчик входить, передача, удар, повище воріт пробиває Марк Пилипець. Ну і все, друзі, на цьому у нас лунає фінальний свисток. Карбон, володар Кубка Черкаської області з футболу. Перший трофей цієї команди у цьому сезоні, перший трофей цієї команди взагалі у футболі Черкащини. Ну і той амбітний план, який поставило керівництво цієї команди, починає поступово збуватися. Перший трофей у нас в цієї команди вже є, і це Кубок Черкащини, з чим ми, звичайно, і вітаємо Карбон.
Команді спортивного клубу «Карбон» Черкаси.